Соломія Матяш – учениця 5 класу. Дівчина вперше бере участь у всеукраїнському конкурсі «Я журналіст». Каже, вирішила написати твір по фотографіям її родини.
Ідея виникла тоді, коли я мала писати домашнє завдання з історії, там треба було описати фото. І тоді я про них згадала і вирішила написати твір по фото. Максимально ґрунтується на реальних подіях, на фото моєї родини, там імена, місце знаходження є вигаданими.
Цього року темою конкурсу є розповісти світу про перемоги українців. Тому Соломія написала про найбільшу перемогу – свободу українського народу.
Він про те, як український народ боровся за свою незалежність, про те, що ми незламні і кожне намагання нас зламати буде марним.
Соломії запропонувала взяти участь у конкурсі її вчителька української мови та літератури Оксана Гаврилюк. Викладачка звернула увагу на талант учениці до написання творів.
Моя тільки така місія була, можливо, десь трішечки щось підкоригувати. От, а твір написаний самостійно. І, як я дізналася, дівчинка не вперше бере участь в різних конкурсах, тобто вона пробує свої сили в різних жанрах, от, і казка, і, скажімо, і віршовані твори. А от публіцистика – це перша спроба.
За 15 років існування конкурсу вперше до участі доєдналися студенти. Засновник конкурсу каже, вікові рамки в майбутньому розширять, аби чим більше людей змогли доєднатись.
Можливо, з часом ми будемо орієнтуватися також, скажімо, і на дорослих. Можливо, дамо спеціальну якусь номінацію для людей поважного віку, щоб вони свої життєві історії розповідали. Тобто ми ставимо собі за мету дати можливість якомога більшій кількості людей з допомогою ось такого письмового осмислення навколишньої реальності краще зрозуміти і світ, в якому ми живемо, і своє місце в цьому світі.
Доєднатися до конкурсу можна через сайт «Я журналіст». Фінансується конкурс коштами засновника.
На переможців очікують призи, які поки що сказати не можу, тому що, по-перше, конкурс я фінансую самостійно, я за можливості шукаю меценатів, залучаю. Минулого року, наприклад, вдалося подарувати ноутбук володареві Гран-при. Це був учень із Миколаєва. Він в Києві в Національній спілці журналістів, де ми проводимо нагородження, отримав ноутбук.
До слова, минулого року з Рівненщини понад 120 школярів взяли участь в конкурсі «Я журналіст». Доєднатися можна до 15 лютого. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.